Доброго дня. Ну, давно не спілкувалися, значить, ну, в традиційному для нас форматі. <laughs> Поновив, значить, роботу з OSB Studio. Зараз намагаюся все ж таки хотки це зробити, ну то таке. Значить, яке звернення? Перше. Значить, у мене була такий івент, він звався GISAERO. От, він починався з того, що я хотів якраз вказати, що є там дрони, є космос, а є авіація, яка, ну, в багатьох, багатьох випадках доцільніша, ніж все інше. От, і, ну, відносно дистанційного зондування, тобто зйомки землі, використання різноманітних приладів і так далі. От. Тоді воно було, ну, то, що зветься на народі, тому що до авіації було таке відношення, ми знаємо яке, да? От, це дуже дорого, там теж треба ж інвесторів і таке інше. Значить, і, ну, з 6-го року, скільки там, 16-го року я почав цю подію, починали ми на базі авіаційного університету. І що було? Тобто, ну, як завжди, з'ясовується там, як воно, рушівні сили, да, тобто, що взагалі таке університет той авіаційний і так далі. Спілкувалися не тільки з Київським, але й з його філією в Кропивницькому. Там багато розповідей таких, я думаю, що не дуже гарних. Але ж, значить, якраз коли ми починали ми на території того музею, що в Жулянах, Національний авіаційний музей. І там є декілька експонатів, котрі до нинішніх подій мають пряме відношення. Тобто там є розвідники, декілька розвідників, винищувач-розвідник, отак. От, там є літак аерофотознімальний Ан-30. Там є, ну, російською ДРЛО, система дальнього радіолокационного обнаружения. От, радянська, так, радянська, українська. По-моєму, на базі, на базі АНА точно. От. І зараз, ну, тут в мене певні є комунікації, що відбувається. Значить, Приймаю участь в обговореннях, скажімо так, філософії сучасної війни. Що, як, чому, якими, за яких можливостей, за яких умов технічних і таке інше. Тобто, ну, пряма пропозиція долучитись до питання, тому що це потребує, ну, не тільки там прямого досвіду, але й обробки якихось матеріалів, публікацій, донесення до інформування, тому що, ну, зараз є комунікації певні там з цими моїми установами, де є потреба в таких, скажімо так, обговореннях. Тобто я буду відновлювати це, ну, планувати його на вересень, цей захід. Більшу частину це буде онлайн, але ж все одно це буде. Значить, і це стосується не тільки авіації, це стосується взагалі всіляких гаджетів. Оце зараз я встановив контакт зі своїм колегою, ну, там партнер у мене був, він бізнесмен, займався дизайном, в нього було, по-моєму, в 2014 році чи 2015 ініціатива, він по світу їздив, шукав сучасні гаджети, такі для розважальної індустрії, тобто, ну, там, водні ці, для водних атракціонів, чи як воно там називається, там, знаєте, на трубі там реактивна та платформа, потім з'явились скутери, ну, дрони-скутери, такі як в «Зоряних війнах». Вони є, вони постачаються, вони використовуються там багато де. От. Не тільки в розважальній індустрії, вже там практично використовуються і так далі. Відносно там військової справи є наземні ці різноманітні, оце зараз Порошенко там придбав. Це евакуаційний цей дрон, <clears throat> воно дуже доцільне, але там є питання до використання практичного, але ж вони є, це фінансується. Зараз от фінансується програма по розмінуванню, вже долучаються потужні доволі європейські там компанії, які надають техніку, надають підтримку, вони навчають фахівців і таке інше. Тобто пропозиція, ну, от така пряма. Так що знаходьтесь, обговоримо і так далі.